Ось і наступив той момент. Довгоочікувана нова народна відеокарта R T X п'ятдесят шістдесят Ti вже на прилавках магазинів України. Хтось купив її відразу на виході, хтось вагається до сих пір, а хтось взагалі не знає, яку із них обрати, на вісім гігабайт чи на шістнадцять. А деякі взагалі не розуміють, навіщо вона вийшла на світ. Що ж, у цьому відео спробуємо розібратися, чи дійсно це новий народний топ, чи Хуанг знову і знову продає нам фейкові кадри і D L S S, і ми вже ніколи не побачимо справжню чисту продуктивність. З вами канал Quantum, і ми починаємо. Як ви знаєте, є така статистика на платформі Steam, яка показує, яку найчастіше відеокарту використовують гравці. Так ось, ця статистика не міняється з року в рік, і наразі найпопулярнішою відеокартою так і залишається R T X тридцять шістдесят та сорок шістдесят, займаючи аж п'ять і три і сім відсотків відповідно від всіх гравців Steam. Ця статистика дає розуміти нам, що найпопулярнішими відеокартами були і будуть R T X десять шістдесят, двадцять шістдесят та тридцять шістдесят. Тобто лінійка шістдесят є таким оптимальним рішенням для пересічного гравця, якому не потрібні надприродні здібності П К. А додаючи сорок-п'ятдесят доларів, ми вже отримуємо T I-версію, на якій можна не тільки пограти, а вже й повноцінно попрацювати. Тому, виходячи з цих висновків, можна здогадатися, що R T X п'ятдесят шістдесят Ti так само буде самим популярним рішенням у двадцять п'ятому році. Але чи потрібна вона? Давайте розберемось. Сама по собі картка вийшла непогана, але конкуренція в сегменті чотириста п'ятдесят баксів занадто висока. У тестах R T X п'ятдесят шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт обходить пряму попередницю R T X сорок шістдесят Ti на шістнадцять гігабайт на тринадцять-двадцять сім відсотків у цільовій роздільній здатності два ка. У десять вісімдесят пі різниця на рівні вісімнадцять-двадцять відсотків. Якщо порівнювати з R T X тридцять шістдесят Ti, різниця при два ка геймінгу становить від шістнадцяти до тридцяти дев'яти відсотків, залежно від проекту, а у Full H D від двадцяти одного до сорока відсотків. Десктоп на Nvidia R T X п'ятдесят шістдесят буде коштувати двісті дев'яносто дев'ять баксів. Відеокарта оснащена чіпом, який має три тисячі вісімсот сорок CUDA ядер і оснащена вісьмома гігабайтами пам'яті. п'ятдесят шістдесят Ti же в свою чергу має чіп, у якому чотири тисячі шістсот вісім CUDA ядер, вісім або шістнадцять гігабайт пам'яті. Так само стодвадцятивосьмибітна шина і T D P на рівні ста вісімдесяти ват, тобто на п'ятнадцять ват більше, ніж у попередниці. Також хочу звернути вашу увагу, що рекомендований цінник впав на сімдесят доларів в зрівнянні з R T X сорок шістдесят Ti.
Тобто чисто по спеках ми маємо трохи більше CUDA ядер в обох новинках, перехідна пам'ять G D D R сім, яка в свою чергу бустанула пропускну здатність пам'яті майже в півтора рази, але трохи вищий показник T D P в зрівнянні з попередницями. На перший взгляд це виглядає не надто перспективно, тому рекомендую перейти до найцікавішого – до ігор. Та ми перевіримо, наскільки ж велика різниця між відеокартами. The Last of Us Part два Remastered, роздільна здатність Quad H D, ультраналаштування графіки. Маємо п'ятдесят шість кадрів на сорок шістдесят Ti проти шістдесяти семи кадрів на п'ятдесят шістдесят Ti. Тобто дев'ятнадцять відсотків різниця продуктивності між відеокартами. Також зверніть увагу на споживання відеопам'яті, яка вже перевалює за вісім з половиною гігабайт. І попри заявлений вищий T D P у п'ятдесят шістдесят Ti, у даному випадку вона споживає навіть менше, ніж сорок шістдесят Ti на цілих двадцять ват. А ми йдемо далі. Stalker два, роздільна здатність Quad H D, ультраналаштування графіки. сорок шістдесят Ti видає всього сорок один кадр, тоді як п'ятдесят шістдесят Ti видає сорок вісім F P S. Тобто маємо сімнадцять відсотків переваги у п'ятдесят шістдесят Ti. Відеопам'яті вистачає обом відеокартам, тому що її зайнято всього сім з половиною гігабайт, а рівень T D P знаходиться на рівні сто сорок ват. Також хочеться підмітити, що температура відеокарти R T X п'ятдесят шістдесят Ti знаходиться на наднизькому рівні і складає всього п'ятдесят один градус. Тому можна сказати, що це дуже холодна відеокарта. Кіберпанк двадцять сімдесят сім, роздільна здатність два К або ж тисяча чотириста сорок пі, ультраналаштування графіки, увесь ray tracing увімкнений, окрім path tracing. Маємо п'ятдесят кадрів на R T X сорок шістдесят Ti проти п'ятдесяти семи кадрів на п'ятдесят шістдесят Ti, тобто чотирнадцять відсотків різниці між відеокартами. В кіберпанку відеопам'яті зайнято вже більше дев'яти гігабайт в деяких сценах. Я думаю, ви розумієте, що у звичайної п'ятдесят шістдесят на вісім гігабайт будуть виникати проблеми при таких налаштуваннях графіки. Нагадаю, гра дві тисячі двадцятого року, а на дворі двадцять п'ятий рік, і Nvidia, прокиньтесь. Horizon Загниваючий Запад, тисяча чотириста сорок пі, ультраналаштування графіки. сорок шістдесят Ti видає шістдесят два кадри, тоді як п'ятдесят шістдесят Ti тримається в районі сімдесяти. Маємо одинадцять відсотків різниці між відеокартами. По температурам тут така сама ситуація, як і у Кіберпанку, п'ятдесят градусів на відеокарті п'ятдесят шістдесят Ti. Що тут можна прокоментувати? R T X сорок шістдесят Ti ледве тримає стабільність шістдесят кадрів. Якщо брати дані відеокарти для два К, то без фрейм-генератора робити їм тут нічого. В принципі, на цьому і робить акцент Nvidia, тому якщо ви хочете грати у сто - сто двадцять кадрів, то потрібно буде вмикати Frame Generation.
До речі, поки що Frame Generation чотири буде підтримуватися тільки останньою серією відеокарт Nvidia. Тому на лінійці сорок доведеться використовувати Frame Generation три, який генерує один додатковий кадр, тоді як Frame Generation останньої версії генерує аж три фейкових кадри. Тому і приріст у F P S у вас буде чотирьохкратний. А ми йдемо далі. God of War Ragnarok тисяча чотириста сорок пі, ультраналаштування графіки. Маємо вісімдесят два кадри на R T X сорок шістдесят Ti проти дев'яноста п'яти на п'ятдесят шістдесят Ti. Або ж п'ятнадцять відсотків переваги нової п'ятдесят шістдесят Ti. God of War має одну із найкращих оптимізацій, тому ви зможете пограти як на одній, так і на іншій відеокарті практично без фрізів з комфортним F P S. Forza Horizon п'ять, два К роздільна здатність, налаштування графіки Ультра. Маємо таку саму ситуацію, як і в God of War, вісімдесят п'ять кадрів на сорок шістдесят Ti проти дев'яноста семи на п'ятдесят шістдесят Ti. Знову п'ятнадцять відсотків різниця, знову мінус десять градусів по температурам і мінус десять ватт в енергоспоживанні. Враховуючи, що ціна п'ятдесят шістдесят Ti буде на сімдесят баксів нижче, то результат непоганий. До речі, для тих, хто буде планувати покупку R T X п'ятдесят шістдесят Ti на вісім гігабайт. Ось вам наступний тест, який показує, чому так робити не потрібно. The Last of Us Part два Remastered тисяча чотириста сорок пі або ж два К, ультра налаштування графіки. Тому на версію вісім гігабайт ви навіть не зможете пограти з комфортними шістдесят F P S у нові ігри. Ось чому потрібно буде робити вибір в сторону відеокарти, яка має шістнадцять гігабайт пам'яті. Що ж, у підсумку хочеться сказати, що відеокарти вийшли не такими ж поганими, як їх описують деякі блогери. Враховуючи, що ціна відеокарти буде на сімдесят доларів нижче за попередницю, приріст у двадцять відсотків є дуже хорошим результатом. Тоді постає запитання, а що ж краще взяти R T X сорок сімдесят за таку саму ціну або п'ятдесят шістдесят Ti? Однозначно правильної відповіді на це запитання немає. Я б все ж таки порекомендував би дивитися в сторону п'ятдесят шістдесят Ti, тому що шістнадцять гігабайт відеопам'яті і новий Multi-Frame Generation буде забезпечувати вам більше F P S в іграх на довшу перспективу, ніж R T X сорок сімдесят. Обов'язково пишіть, що ви думаєте в коментарях, ставте свій царський лайк і тисніть на цей клятий дзвоник, щоб не пропускати нових відео. З вами був канал Квантум, всім дай Боже!